Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Поприйдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той другий праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Вінчую вас з тим Рождеством, Ісусом Христом, що в яслах лежить, витягнув ручки і вас благословить.
Христос ся рождає!
Пригода дивна нині стала, по небі зірка засіяла, хай світ нині звеселиться, бо син Божий народився. І ви, браті та сестри, рожденному поклоніться.
Сумуєте у цю трагічну днину, несу я вам із неба радісну новину. Бо сталось нині чудо із чудес, послав Господь вам сина із небес. З'явився він із вогню, не з грому, а народився хлопчику малому. Ось тут, у цьому убогому підвалі, Ісуса цього хлопчика назвали.
Вам випало у дні страшні й величні, всім бути свідками події історичні. Ідіть, клоніться цьому немовляті, що вам покажуть ангели крилаті. Він дасть надію, віру, перемогу, народу до свободи дасть дорогу.
Цар іде, всі розступіться, на коліна опустіться, честь віддайте й хвалу всемогутньому царю.
Я цар великої держави, народ держу в покорі і обмані. Такого, як я, немає у світі. Але я дитя, котре хоче мій трон забрати. Я ту дитину мушу погубити.
Нехай гинуть українські діти. А щоб даремно війська не ганяти, землі побільше треба приєднати. Довго я чекаю вісті, як же має вчинити. Спішіть до мене всі сили нечисті.
Хто мене тут поминає, хто мене не забуває? Там, де бій, сварки, крики, там мої грають музики, то моє ім'я таке має. Чортом мене називають. Ти знаєш, царю, що робити?
Я буду дітям голови спиняти, нехай то нами колиски стануть їм. Поки я цар, я буду керувати. І всіх у Вифлеємі знищу малюків. Воїне покійний мій, до трьох років всіх дітей маєш знищити, убити, волю царську ісполняй.
Твій наказ святий для нас, сповнимо його раз.
Честь усім, bonjour, hello. Бачу, не дарма зайшов. Кіко тут зібрало з люду, зараз гендлювати буду. Панство я в асортименті, віскі, шнапс, текіла, бренді. На закуску в них креветки. Йой, я бачу свої люди. Нащо вам заморський чуд? А нащо вам їх випивон? Я маю супер самогон. І з'їв би щось, а сам не знаю. О, я маю файні марципани.
Я жидівка чарівна, дуже хитра, недурна. Мед, вино, горілку п'ю, на гріхи добро даю. Забобони всі касую, коли піст завжди танцюю. Кожен день корпоративи, головне життя красиве. Танцюйте, пийте та гуляйте, ні на кого не зважайте.
Ми любимо Ірода. Ми служимо Іроду. Ірода треба любити, Ірода треба хвалити. З Іродом треба дружити, будеш тоді добре жити.
Гляньте, як людей багато. Маю з ким попрацювати. Бачу, ви мене впізнали. Може, з чортом мали справи? Я найкращий в світі радник. На всі випадки порадник. Бо нащо тяжко працювати, щоб копійки заробляти, як міністр треба жити і нічого не робити. Треба красти, творити, а кому треба насолити.
Я ворожка й чарівниця, світ без мене завалиться. Я у цьому допоможу, влию вроки, приворожу і сусідові пороблю, щоб не було йому добре. Забобони добре знаю, ниточки червоні маю, амулети, талісмани, все носіть, як бусурмани. Бачу, ось красива пані, різати умоляю. І цим я вам допоможу. Все я вмію, все я можу. Ви бліді, немає сили, то сусіди поробили. Тухлі яйця можу дати, є під вікнами складати. Треба вам машину, дім, що були назавжди всім. За окрему добру плату вам потрібно дам посаду. Дам вам чортовий рецепт. Себе треба шанувати, добре їсти, довго спати, на роботу не ходити. В інтернеті треба жити.
Все, що в тренді зараз маю, я ся в моді розбираю. Міні-плаття від Габбана, стиль чи вбрано, чи не вбрано. Ось вам блузка від Армані. Видно все, як на рентгені. Будьте модні, як французи, я радісний. Хочете татуювання, зараз здійсню я бажання. Щоб не було як усім, вам на ліп треба імідж вам змінити. Слід перуку вам надіти. Я вам раджу це на марку. Ну погляньте, як вам гарно. Є шампуні, гелі, креми, заберуть усі проблеми. Зморшки, перхоть, сивина, враз гладенька голова. Друзів там собі знайдете, господарство заведете. Ким завгодно можна встати, що завгодно купувати. Лежите ви на дивані і у вашому інстаграмі. Ви круті та знамениті, вам дороги всі відкриті.
Воїни, мерщій сюди!
Царю, твою волю ми здійснили, всю ми дітвору перебили, а між них і твого сина, втім була твоя провина.
Геть, геть від мене, голото, я потоплю вас в болоті, я насаджу на вас хист. Смерти моя мила, вірно ти мені служила, махни своєю острою косою.
Довго я це все терпіла, та терпіти вже не сила. Ох, не буде цього царю, я косою їх не вдарю, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я тепер йому служити, а тебе прийшла я вбити.
Як же ви не збрили всі? Пхайтеся то життя. От воно не пхайтесь, забирайтесь геть давай. Вирушаймо у дорогу, щоб поклін віддати. Хай закінчиться траві, народився.
Так?